Розпаковка мега здорової коробки. Оба! Остання коробка на сьогодні. Хоба! А тут Dnipro M. Так. Тут, звісно, багато чого цікавого. Так, багато чого цікавого я взяв. О! Так, і, напевно, його зняти треба. О, ну, капець, і тяжке є. Опа, ой, хоч тут яйців нема. Ой, покалічитись можна з цією коробкою. Так, якраз буду з коробки витягати і це як його, на драбину складірувати. Покажу, що тут інтересне є. Так, і того, так, накладні чеки це туди во, то потім ми будемо грубі ними палити. Так, йде. Є в мене маска. Маски взяв на продаж. Кому треба маска по хорошій ціні, буду продавати. То, що я раніше продавав, була в мене одна лишня маска така. Щось народу і так понравилася ця маска, всі хотіли її купити. А тут, думаю, скидка. Взяв по скидці, буду чуть-чуть дешевше, ніж на сайті продавати. Кому цікаві маски, пишіть, скільки даєте за цю маску. На сайті вона 1000, 1097 гривень. Ну, понятно, що я набагато дешевше. Ну як, в общем, проїхали. Кому цікаво, пишіть. Так, тут не пам'ятаю, що. Там подивлюся. Так. 201 модель степлера акумуляторного. У мене 200 є. Новий запакований. Кому треба, стару можу продати, тому що вже 201 взяв. Теж по хорошій ціні. Слідкуйте за відосами. Виставлю, покажу той 200 можу продати, тому що я вже 201. Далі, що в мене тут? Далі це маски, маски, маски. Хто хоче стати Ілоном Маском, звертайтесь за масками. Маски по хорошій ціні. Масок набрав. Далі. Коронки. Ой, коронка випала. Так, взяв коронок таких, ох, якісь фалькони. У мене таких коронок ще немає. Ой, чекай. Це коронки по дереву. Як вони себе ведуть, я не знаю. Вроді би по дереву. Ну, взяв три штуки попробувати, як воно буде. Тільки не пам'ятаю точно, чи це на дрельку, чи це на болгарку. Хай будуть. Далі. Це скотч. Ну, понятно, що скотч це для того, щоб скакати. Полотно по металу для того, щоб різати колесо від фури. Кому цікаво, буду потім різати, тому що треба зробити каналізацію, буду колеса різати. А вони ріжуться саме краще такими полотнами. Далі йдемо. Далі йдемо. Так. Понравився мені павербанок, взяв ще одного, тому що він реально класний. А зараз та як кацапня бомбить нас, павербанки лишні не бувають. Взяв ударний шуруповерт, того що в мене все є, а ударного немає. Маленький, компактний. У мене в колеги є такий, дуже хвалив, казав, що класний. Думаю, у всіх є, у мене немає, возьму, хай буде. Потім будемо розбирати, знімати, дивитися, що там всередині.
Так, ого, це що це таке? А, нагадав, що це таке. Так. Це во, чорні штуки, це вони замотані, то що тут паршиві упаковочки. Це скрепки до цивої штуковини, до степлера. То, що в мене попередній раз, як замовляв, вони якісь в дерев'яних цих, а вони такі тяжелені, що оцевого кілограма 2 важить. Тепер правильно зробили, що замотали чорною коробкою. Так, далі. Оба. Чекай, це що таке? Це вроді би теж полотно. Так, отакі о. Ну, гвоздики це до цього, до отбойника. Далі полотно до пилки. Такі о полотна на сайті читав відгуки, що дуже класні. Ну, у мене дійсно на одній пилці стоїть таке полотно, я вже і корінці, і землю, що я ними тільки не різав, дуже класне полотно. Так що це до сабельної пилки. Так, хай будуть. Ну і останнє це убойний молоток. Отакий убойний молоток взяв собі. Ой. Так, ну в принципі, все. По коробці все тут можна зробити буду для котів, собак і тому подобної живності. Кого що цікавить, питайте, розкажу, покажу. Детальніше розпаковка цього штуковини буде пізніше, шуруповерт пізніше, десь наступні відоси. А, ще подивимося, що в цій коробочці, бо чесно не знаю. Коробка в коробці, ще одна маленька коробка. Зараз подивимося. Так, що тут? Оба! Сюрприз! Клас! Смайлики. Привіт від інтернет-магазину. О, оце взагалі ніжданчик приятно. Оце кльово, добре, що показав. Скотч оран. Блін, та це моя мечта такий скотч мати. І цукерки. Ні, ну спасибо. Оце лайк інтернет-магазинові. Дуже класно. Зараз піду буду дітей годувати. Все, вам також привіт. Привіт! Класно. Вообще. О, ну, от вообще приятно. От приятно. Прям на день учителя і мені такий підгон. Красота. Дуже дякую.